Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю всіх святих. Після зіслання Святого Духа, день народження, заснування церкви, ми згадуємо всіх святих осіб, які в цій церкві перемінилися, стали інакшим, стали новим творінням, стали домашніми Божими. Саме цих людей ми називаємо святими. Ті, які увійшли в радість Небесного Отця. І саме для цього в мене є історія. Ви знаєте, змалку, хто любить футбол? Ну, мовчіть добре, щоб не цього. От, багато хто любить футбол, і це, в принципі, майже нормально. Це я кажу майже нормально, бо я не люблю футбол. Саме про це я буду нині проповідь мати, що я не люблю футбол. Знаєте, змалку мій тато не любив футбол, і в нас вдома футбол ніколи не дивилися. І я не любив футбол. Перший шанс полюбити футбол, прийняти цю любов від тата, в мене прольот. Другий шанс. Я пішов до школи, і в школі всі грають в футбол, на перервах грають в футбол, на фізкультурі грають в футбол, після уроків грають в футбол, до темної ночі грають в футбол. Я не грав в футбол, бо я був схильний до повноти, який я був дурний. Я взагалі був нормальний в дитинстві. Хто мені сказав, що я був схильний до повноти? І зі мною ніхто не хотів брати мене в команду, ну, бо я, видите ли, не так скоро бігаю, не так добре рухаюся. І мене не хотіли брати в футбол. І то десь там так збоку, на підміні, на того все, ну, було нецікаво. І я теж не хотів грати в футбол. Шансів як-небудь стати футболістом чи любителем футболу в мене не було ніяких. І я не люблю грати в футбол. І тепер, коли грають в футбол десь там, там хтось забив гол, а там якийсь чемпіонат, чогось там хтось грає, Ювентус з Михалтусом. Люди добрі, ну, і казав один ксьондз, каже, і які я почуття з цього приводу маю собі збудити? Мене не тягне ні на футбол, ні футболісти мене не тягнуть, що там дівчата часом йдуть, бо там файні хлопці спортивні бігають. На хлопців не цікавлюся, гра мене не цікавить. Я не люблю футбол. І мене на стадіон так просто не затягнеш. Як ви думаєте, чого ця історія, як її можна прив'язати до всіх святих? А дуже просто.
Хто такі святі? Давайте подивимося на святих, як на фанатів футболу. А Царство Боже – це футбольний матч. І от люди в якийсь момент знайомляться з футболом, знайомляться з Царством Божим. Їм про нього хтось розказує, тато, мама. Є такі, що мами можуть розказувати про футбол, я таких мам знаю. Хтось їм розказав, зацікавив, і їм це цікаво. Їм цікаві персонажі у футболі, святі. Їм цікаві історія футболу, хто його заснував, Христос. Їм цікаві стадіони, храми. Їм цікаві всі дійства, які відбуваються, пов'язані з футболом, різні набоженства. Їм цікаво кінцевий результат, фінальний матч, Ліга чемпіонів чи що там має бути. Їм хочеться туди попасти, їм хочеться, сидячи на лавці, бігати в дусі разом з тими, хто грає на полі. Аго, та це про Царство Боже. Про Царство Боже нам хтось мав би розказати з наших батьків, з людей навколо нас. А навіть коли не розказали, то крутячись коло людей Божого Царства, ці люди мене запрошують. Не так, як мої однокласники чи мої там ровесники, які мене відкидали, бо мені щось бракувало. В Царстві Божому такого нема. Туди запрошують всі, хоча часом є. Ми знаємо, часом парафії, хустку не таку брав, розумієш, то не так, ще не так, пофуркали, пошамрили, та й не хочеться туди йти так само, як мені до того футболу. Коли нема здорової громади, спільноти віруючих, які приймають і схильних до повноти, і схильних до худоби, і дурнуватих, і мудріших, і всіх наразі, бо всі покликані брати участь в Божому Царстві. І нас цікавить засновник Царства Божого. Я цікавлюся Христом, я цікавлюся святими, я цікавлюся різними методами, якими я здатний розпізнати, полюбити і прагнути Боже Царство. Ось ці святі, яких ми сьогодні згадуємо, Церква згадує всіх святих, це величезний сон осіб, людей, які в різні способи, але стали фанатами, учасниками, гравцями Божого Царства. І в кінці кінців попали у весільний бенкет на стадіон. Попали і сидять навколо звершителя віри Христа і близькі до Нього.
А давайте подумаємо, як нам самим стати учасниками того царства. Ми, в принципі, маємо всі найсприятливіші обставини. Ми живемо в прекрасному часі, де вже все звершилося, де вже все чітко і ясно, де ми перед собою маємо величезну хмару людей, які пішли за Богом. Нам треба повірити, що стадіон існує. Нам треба відкрити для себе, що Царство Боже існує. Ви знаєте, коли тобі не дати пограти в футбол чи не бути раз на стадіоні, а лише показувати його по телевізору, ніхто не стане добрим фанатом футболу. Ми мусимо самі попробувати відчути на смак азарт, пристрасть, радість, розчарування від того футболу. Так само і від Царства Божого. Малими-малими кроками ми хочемо і маємо шукати, пізнавати, а яке то Царство Боже. А коли ми не віруємо в Царство Боже, в його реальність, коли ми не дозволяємо собі, бо Бог нас діткнувся своєю милістю, а чому не дозволяємо? Або ми не перебуваємо в тих місцях, або часом фізично перебуваємо, а серцем перебуваємо де-інде. Уявіть собі, що прийшов якийсь там фанат футболу на стадіон і переживає, як там йому помотичити бульбу, бо вона дощами залито, і що з того буде, а ще крім того, розумієш, машина поломана, а там ще якісь проблеми. Дуже часто так виглядають християни, які приходять до дому Божого, які стають на молитву, які відкривають або взагалі не відкривають Слова Божого, які, навіть якщо перебувають тілесно на стадіоні, в місцях, де я можу пізнати і полюбити Бога і Його Царство, а серце своє туди не притягнули. Серце десь літає на шнурочку, як кулька, хто знає де далеко. А так не мало би бути. Нас би мало цікавити: Господи, я хочу, щоб моє серце належало Тобі. Одна з причин, чому ми маємо набоженство до Пресвятого Серця, бо серце воно видиме. Серце воно дійсне, реальне. Наші почуття і прагнення, вони важливі. Їх треба якось візуалізувати, показати наочно, що ось ці мої прагнення, вони мають йти паралельно, а не врозріз з моїм тілом, з моїм життям. До речі, саме про це теологія тіла, і на наступний тиждень на вихідні є ще нагода записатися на курс теології тіла.
Треба притягнути своє серце до свого тіла, прагнення, бажання узгодити з тим, чим я живу, де я знаходжуся, що я роблю. І це дуже і дуже важливо. А будучи в тому місці, маючи прагнення і бажання пізнати Бога і Його царство, я маю не тільки дивитися на папір, на слово, але я маю ще також дозволити, аби Бог більшого прагнути. Крім того, щоб знати, я хочу ще отримати досвід, і досвід не раціональний, а досвід духовний, містичний. Я хочу перебувати з Богом в тишині. Я хочу вчитися Його слухати, навіть якщо Він, здається, мені зараз нічого до мене не говорить. Бо коли Бог до мене не проговорив, коли Бог мені не дав пересмак Духом Своїм Святим радості Царства Божого, Його краси, Його справжності, Його ціни, то в кращому випадку я буду якимось ідеологом футболу і Царства Божого. І я не готовий буду за цей футбол, за Царство Боже щось платити, чимось жертвуватися. А коли ми говоримо про святих, ми ще можемо їх назвати свідками, свідками Царства Божого, свідками Божими. Найвлучніше це мученики, їх найповніше, краще перекладається слово мученик, мартиролог, якось там, так? Щось там ціло. О, слухайте Олю, вона знає. Перекладається як свідок, той, який посвідчив про Бога, який засвідчив своїм життям, який заплатив найвищу ціну. Ось він свідок Царства Божого і його правди, добра і краси. І для того, щоб стати тим свідком, я маю бути переконаний, що я готовий щось заплатити. І для цього маю мати певність. Певність не тільки з того, що мені хтось сказав, а певність, що мені це сказав сам Бог. Як люблю цитувати одну нашу політикиню, справедливість є і за неї варто боротися, а я кажу, Царство Боже є, і за неї варто боротися, бо я досвідчив, що воно є. Бо до мене Бог приходить і говорить, бо я бачу Бога присутнього в своєму житті і навколо себе. Бог до мене говорить, Його царство є. Що око бачило і вухо не чуло, що Бог приготував вибраним своїм. Це не просто слова, це дійсність, яку Бог мені дав посмакувати і буде давати з кожним днем більше і більше, коли я буду відкритий на нього.
Тому сьогодні ми, згадуючи всіх святих, маємо спитати себе, а я, Віталік, Маруся, Гануся, Степан чи Катерина, а я бачу себе між святими? Я бачу себе в Царстві Божому? Коли комусь скажеш щось про святість чи про царство, та де я туди не попаду, та хто я такий, щоб туди піти, та я грішник, та все, мені пекло приготовили. Коли людина так говорить і так підходить, вона навіть не розуміє, чим вона жартує. І це сумно. А ми маємо бути інакшими, не такими, як інші люди. Ті, які досвідчили і свідчать світу, щоб отаких слів, думок, переживань і досвідів навколо нас не було. Бог потребує свідків свого царства. Бог потребує святих, які і святість та починається вже тут, на землі, в повсякденному житті. Святими не стають в один день, коли їм там церква видала декрет, що ось він святий, і вже можна йому образ малювати. Ми маємо образ митрополита Андрея, він ще не проголошений. Ми ще йому німб не намалювали. Але ми знаємо про його геройські чесноти. Знаємо про його боротьбу зі світом, про його рішення, які були непопулярними і важкими, через які він багато терпів, через які він зробив багато добра, терплячи для себе, втрачаючи на свому, для Божого народу, для нашого народу. І ось цей святий жив колись поміж нами. Чим відрізняється Іван, Степан, Микола, Гануся від митрополита Андрея? Ну, може, не всі ми графи, але між святими є як і графи, і королі, так і ковалі, і злиденні бідні люди. Кожен з нас покликаний бути тим святим. Тому дозвольмо собі спитати, почати свій шлях до святості. Чи я себе там бачу? Чи я хочу прагнути бути святим? Чи я хочу, би Бог до мене заговорив і взяв моє серце, встановив контакт з моїм серцем, щоб воно тягнулося і линуло до Бога? Я думаю, що це нам під силу зробити такий вибір на честь святості, Царства Божого, Бога. І буде добре нам і людям коло нас. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.